Слава Україні! Слава воїнам і захисницям Збройних сил України! Слава світовому поборнику і демократу Степану Андрійовичу Бандері! Слава народному президенту України Володимиру Зеленському! Друже, як стало вже відомо, 10 і 11 червня 23 року продовжуються на Львівщині дуже інтенсивні дощі. Східниця і навколо села масово затоплені. Причина, в чому полягає людський фактор, ми самі його знищили, природу нищимо, і ліси масово вже продовжується 30 років зрізатися і вивозити за межі нашої держави. І в чому полягає наслідки, які ми сьогодні споживаємо цей врожай, успішний, я би сказав. Про що говорити? Захисники, прокуратура, інші органи мають захищати інтереси людей і природу. Але вони не виконують, вони є учасники того масового злочину. От візьмемо, наприклад, моє село Уріж, а сусіднє село Винники, коли працівник прокуратури Борислава побудував собі пилораму, ліс, який мій дідусь і прадіди вирощували, садили, а це бук, ялиця, дуби, все це масово зрізається без погодження і вивозиться на цю пилораму. Заодно в державі крадуть електроенергію, безкоштовно використовують і робочу силу як рабів. Ну, сусіди працюють, вони мені про це розповідали і продовжують надалі працювати. І ця пилорама круглодобово працює, а податки платити нема кому. От і ці наслідки, потоп, і ви, де чиновник мав захищати інтереси України, держави, а він захищає і свої інтереси. А хто його покриває, ви прекрасно знаєте. Так що в чому після війни будуть конкретні розборки і буде конкретно поставлено